Офіційна делегація з Опольського воєводства 6 травня відвідала Прикарпаття та зустрілася з керівництвом області. Такі візити традиційно відбуваються з 2001 року. Тоді було підписано угоду про міжрегіональну співпрацю між Івано-Франківською областю та Опольським воєводством. За цей час реалізовано чимало проєктів, які охоплюють україно-польські відносини у всіх галузях суспільного життя.
В рамках цієї угоди в нашій області ефективно співпрацюють Богородчанський, Долинський, Тисменицький, Городенківський райони та місто Яремча.
No, przede wszystkim
Дійсно, 15-річчя співробітництва – це видно по цьому, які є ефекти, конкретні ефекти. Тут не говоримо про це, як буде виглядати далі, але говоримо, як дійсно виглядає це співробітництво. Майже кільканадцять міст і районів мають підписані угоди про партнерство, взаємовигідне партнерство і співробітництво. Вони дуже добре співпрацюють, бургомістри, мери міст чи голови районних державних адміністрацій.
Поляків цікавить туристичний потенціал краю. Активно обговорюється питання євроінтеграційного співробітництва, освіти, культури та молодіжної політики. Щорічно проводяться спільні засідання з питань місцевого самоврядування.
Ми маємо право сказати, що ми сьогодні можемо бути прикладом для зближення інших регіонів з регіонами в Польщі. Бо я вже казав пану маршалку під час розмови, якщо ми обрали європейський шлях розвитку, шлях європейської інтеграції, якщо ми зближаємося з нашими сусідами, то кому це демонструвати, як не нам, Івано-Франківській області, Опольському воєводству.
Цьогоріч виповнюється 15 років з часу співпраці між Івано-Франківською областю та Опольським воєводством. Відзначати цю дату будуть на Прикарпатті. В рамках святкування, окрім ділових розмов, планують провести товариські зустрічі з футболу та волейболу.
Ми готові підготувати проект рішення про прийняття спеціальної програми продовження співпраці Івано-Франківської області і Опольського воєводства. І наші співробітники вже отримали завдання в такому предметному порозумінні із управлінцями Опольського воєводства намітити напрями цієї співпраці і, власне, прийнявши таке рішення, ми будемо ці напрями реалізовувати. Тобто це є конкретні кроки, не тільки декларативні, а конкретні кроки нашої співпраці, нашого зближення.
На завершення зустрічі, на згадку про перебування на Прикарпатті, гості отримали подарунки з символікою нашого краю.